Вітаю вас, шановне панство. Моя омріяна і довгоочікувана подорож майже почалася. Я перед тим, як летіти, хочу вам де про що нагадати. Для тих українців, у кого ще немає піару, які прибули в Канаду, наприклад, за візою CUAET, із собою при виїзді за кордон важливо мати не тільки паспорт з візою, з чинною, яка багаторазова. Я знаю, що це доволі очевидно, але дійсно небагато людей дуже є досвідченими подорожувальниками і, можливо, там в поспіху в своєму вони... Ну, я, наприклад, не пам'ятаю, до якого числа в мене дійсна віза, тому я перед подорожю це перевіряла, впевнилася, що все гаразд, що я не зійшла з розуму і дійсно я маю право на виїзд. Але окрім цього, друзі, обов'язково візьміть із собою при виїзді з Канади, при подорожі, навіть якщо ви їдете кудись на море, візьміть із собою Work Permit. Тому що у вас офіцер може його попросити при поверненні. Work Permit – це більше така, скажімо, важлива аргументація, навіщо вам повертатися в Канаду і що у вас тут є робота, що у вас тут все гаразд. І це доволі ще очевидний факт, але є менш очевидна штука, яку вам варто не забути взяти із собою. У багатьох людей ситуація така сама, як в мене, з медичним оглядом. Я, приїхавши до Канади, його пройшла, але в моєму кабінеті, у цьому офіці-, офіційному ай ар сі сі, жодних оновлень статусу мого про проходження медичного огляду не було і немає досі. Я не знаю, чи завантажилися ці документи до системи, чи завантажили їх лікарі, чи не сталося якоїсь е, помилки, чи вони там про мене не забули раптом, ви знаєте, людський фактор, все може бути. Так от, візьміть із собою обов'язково ще оцей папірець, який вам давали з вашою фотографією при проходженні медичного огляду. У випадку, якщо а, ваш медичний огляд не підтягнувся з якоїсь причини до системи, а, у вас буде доказ, що це якась помилка і що вашу візу не треба анульовувати, тому що непроходження медичного огляду в дев'яностоденний термін після приїзду до Канади, до Канади є приводом для можливого навіть анулювання візи і, відповідно, work permit. Я думаю, ви про це чули. Тому, друзі, не забувайте про це. Всім бажаю чудового дня і тільки приємних подорожей.